Усім привіт, друзі! Зараз знімлю вам інструкцію, як користуватися дозиметром Atom-scan старої версії з чорно-білим дисплеєм. Пройдусь по всіх пунктах меню і покажу кожне налаштування, що воно означає, детально розкажу. Ну і на практиці покажу. Це значить, вже є нова версія Atom-scan Pro з кольоровим дисплеєм, різнокольоровим, більшим. Ну і все там інша схема, плата і так далі. Але це стара ця версія також має право на життя, тому що це бюджетний дешевий варіант, який дешевше реально коштує, ніж з кольоровим дисплеєм. І серед всіх інших моделей дозиметрів він це найдешевший, в якому можна під'єднати будь-який лічильник Гейгера-Мюллера і в меню виставити коефіцієнт перемноження, і покази мікрорентгена в годину будуть вірні. Так, ну давайте по інструкціям. От поруч поставив китайський самий популярний дозиметр BR6, щоб ви могли порівняти розміри, наскільки Atom-scan, стара версія, чорно-білий дисплей, меншого розміру. От дивіться, набагато менше, і в товщину можете глянути. Ось така різниця велика. От лінійка є. Так. Ще чим хороший цей прилад. Можете всередину вбудувати будь-який детектор СБМ20, СБМ21, СБТ10А, або виносний під'єднати детектор. От як в цьому випадку, просто два дроти під'єдную от 10 анодів разом і один катод. Можна один анод окремо під'єднати або будь-яку кількість анодів, яку ви забажаєте. Переходимо до налаштувань, я показую, як користуватися і всі пункти меню. Так, ось так, думаю, буде видно. Добре вам. От ми під'єднали виносний детектор, можна під'єднати будь-які, абсолютно всі. До 400 вольт, це майже всі, 99% всіх в світі. От підношу джерело. Як бачите, B8 від ДП5 джерело чудово пробиває алюмінієву кришку товщиною 1 мм. Це чистий алюміній. От.
Так, сигналізацію вимкну, щоб ви все чули. Другою стороною піднесу, буде фон набагато менший. Бо бета вже пробивається через алюмінієву пластинку 1 мм самого джерела, потім через стальну пластинку ось цю і ще через алюмінію кришку цю. Так, як бачите, все працює. Переходимо до налаштувань. У нас є дві кнопки. Їх можна розміщувати і спереді, по краям ось тут, або збоку. Кому як зручніше, хто як бажає, так і робить. Але від цього нічого не зміниться, тільки зручність. Так, давайте покажу детальну інструкцію, як користуватися. Є дві кнопки, дисплей, світлодіод вверху тут, зарядка. Ось тут Type-C або microUSB, хто як бажає, заряджати можна от від 5 вольт будь-чого, від повербанку. От, наприклад, повербанк, давайте я покажу. Під'єднали і роз'єм Type-C, от, під'єднали. Все, зарядка пішла. У мене магнітний, можна від'єднати, під'єднати зручно. От. Коли під'єднуємо, так, от він вимкнутий, коли ми під'єднуємо зарядку, засвічується дисплей, на одну секунду підсвітка вмикається, і дисплей вмикається, і йде час зарядки, пішов в секундах. І відображається графічне зображення батареї, що йде зарядка, напруга на батареї в вольтах і секунди, хвилини і години, скільки триває вже зарядка. Як я від'єднаю, от від'єднав, він вимикається. Ось так, все зрозуміло. Під час зарядки, щоб увімкнути, просто один раз натискаєте кнопку увімкнення, от верхня у мене тут. І він вмикається і працює в реальному часі, і зарядка йде в реальному часі. Як бачите, вверху йде графічне зображення, що йде зарядка, от графік, і напруга показується 4,9 вольта. Так, з зарядкою розібрались, показав все, від'єднуємо. Зручно дуже на магнітній. Ось такі кабеля я рекомендую, я користуюсь, все чудово.
Так, далі. Вимкнути як дозиметр. Щоб вимкнути, потрібно затиснути і утримувати кнопку вимкнення. Вверху позначено. Затиснути і утримувати. Щоб увімкнути дозиметр, один раз натиснути і забрати палець. Все. Все. При увімкненні автоматично вмикаються клацання. Тобто щелчки і світлодіод. Світлодіод блимає, і ви чуєте клацання на кожен влетівший гамма-квант, бета-частинку чи альфа-частинку. Чи протон, чи нейтрон, що ви там фіксуєте, який детектор ви під'єднали. Так, далі. Вимкнути підсвітку і вимкнути, от нижня кнопка. Затискаєте, утримуєте, вимикається підсвітка. Так само затискаєте, утримуєте, вмикається підсвітка. Все просто, все зрозуміло. Далі. Режими пізніше покажу в кінці. Щоб зайти в меню, вимикаєте прилад. Коли вмикаєте, затискаєте і утримуєте кнопку вимкнення. Ви попадаєте в меню. Перше, це RC-генератор. Як його налаштовувати, я вже знімав окреме відео довге і показував. Для цього вам потрібен смартфон, в якому є еталонний годинник, секундомір і все. Ну і калькулятор. Так. Перемикайтесь по пунктам меню нижньою кнопкою. От. Є в нас пункт експозиція, є гучність клацання, включити, вимкнути звук, фоновий поріг, яскравість підсвітки, налаштування датчика і калібровка батареї. Так, перший пункт РЦ. Пізніше вам покажу. Другий пункт експозиція. Заходимо в нього з цією верхньою кнопкою. Тут є три позиції можна вибрати: години, хвилини і секунди. От. І змінюєте ось так. Вверх, вниз двома кнопками. Що це означає? Це експозиція. Це ви виставляєте час, таймер, протягом якого часу буде вимірювання проводити дозиметр. Після закінчення цього часу дозиметр включить сигналізацію і буде пищати, якби звати оператора, щоб ви підійшли до дозиметра і подивились на дисплей і результат його вимірювання. Можна виставити мінімум 1 секунду, як бачите, вимірювання. І максимум можна, от затискаєте дві кнопки, і ви виходите з цього меню. І максимум 99 годин, ну, по факту 100 годин можна. От дивіться.
Заходимо, затискаєте нижню кнопку і утримуєте, і ви переходите вище. Тут хвилини вибираєте. Ще раз затискаєте нижню кнопку і утримуєте, переходите вище. Тут години. Ну і максимум можете 99 годин вибрати. Ось так. Просто донизу від нуля. 99 годин. Так, затискаєте, утримуєте і знову по колу падаєте на першу сходинку. От, затискаєте, утримуєте на другу, піднімаєтесь. І от, і 59 хвилин можна вибрати. Тобто найбільше можете поставити 99 годин, 59 хвилин, 59 секунд. Це 100 годин буде. Найменше 1 секунду. От, давайте продемонструю. Ось так, це максимум. 100 годин рівно. Мінімум. Ну, давайте поставимо. Вимірювання буде хай 15 секунд. І продемонструю, як це працює. Так, щоб вийти з меню, затискайте одночасно дві клавіші. Все, це експозиція. Тепер виходимо з меню, показую, як вона працює. Вона працює тільки в режимі ось цьому суми, значок, от накопичення. Ну, це режим усереднення. Тобто за весь період, відколи ви от обнулили, можете ось так на паузу поставити і обнулити. Від цього моменту або від того, як ви прийшли в режим, за весь час середнє арифметичне показується у вас в мікрорентгенах. Ви бачите середнє арифметичне і в ЦПС, і в мікрорентгенах це все усереднюється за весь час, середнє арифметичне. Так, за весь період. Так. І в режимі наступному, ось цьому розподілення на альфа, бета, гамма також працює цей таймер. Ну, давайте демонструю. От в режимі пошуковому таймер не йде, тому що час вимірювання ролі не грає, бо тут усереднення немає. Він показує в реальному часі, обновляється інформація один раз в секунду, рівно, постійно. Тому час зверху не йде і приблизно дорівнює значок, пошуковий режим. Переходимо в режим усереднення, і от пішов час зверху. Ми виставили 15 секунд зараз в експозицію, в меню. Тобто він буде вимірювати 15 секунд і після цього включить звукову сигналізацію. Зараз побачимо це. От пройшло 15 секунд, він сам поставив на паузу, сам дозиметр, бачите.
І сигналізує, буде так пищати постійно, поки ви не підійдете до дозиметра і не натиснете кнопку ось так вимкнути звук. І він зафіксував результат цей. Він не збив, не далі міряє, він зафіксував і він на паузі стоїть зафіксований. От у нас 2,597 ЦПС в секунду і у мікрорентгенах 15,96 мікрорентген в годину. Так само переходимо в режим розподілення. От, ми виставили в меню експозицію зараз 15 секунд, тобто він буде міряти 15 секунд, потім автоматично поставить на паузу і зупинить вимірювання. І на екрані зафіксує результат, який був. От пройшло 15 секунд, як бачите, він поставив на паузу і сигналізує ось таким сигналом переривистим. Щоб продовжити, натискаємо нижню клавішу і далі знову. Знову він 15 секунд буде міряти сам і автоматично поставить на паузу рівно через 15 секунд. Таким чином можете автоматично проводити вимірювання альфа, бета, гамма кожного по 15 секунд або по скільки забажаєте ставити. І далі знову. Ну, 15 секунд це дуже мало для розподілення, але я для прикладу вам показав, як це працює. От, пройшло, і сам він натиснув кнопку результати і показує вже результат. Альфа 0, бета 0, гамма 2,464 ЦПС. Імпульси в секунду. Все вірно, у нас тут альфа і бета немає. Ну і все. Так, показав, як експозиція працює. Рухаємося далі по пунктам меню. А, щоб вимкнути цю експозицію, ну, якщо ви не бажаєте користуватися, бо кожен день вона не потрібна, заходите в ню і просто виставляєте все по нулям. І тоді вона вимкнута. Ось так, нулі виставив, бо я не користуюсь, затискаю. І все, в мене вона постійно вимкнута, я постійно користуюсь пошуковим режимом, бо в інших режимах сигналізація не спрацює, якщо реально швидка буде зміна фону, а я хочу знати, якщо москалі щось вчудять, чи ракету запустять, тактичну ядерну, будь-яку ядерна буде катастрофа, я хочу знати миттєво це, а не з запізненням. Тому я не користуюсь цією функцією, але я показав, як користуватися. Далі, гучність, клацання. Тут можете регулювати, але ідеально синхронно працює в третьому режимі світлодіод зі звуком. Щоб не заморачуватись, просто ставите в режим 9, в 9, затискаєте, зберігаєте, виходите з меню, от, перезапускаєте далі прилад, вмикаєте, і він автоматично А, ні. От. Ні, не так. По звуку як налаштувати. Заходите в меню. Після цього переходите в режим звуку. Заходите в четвертий режим. Як тільки погасне світлодіод, переходите в третій. І далі затискаєте і зберігаєте третій режим. І все. І тепер синхронізований світлодіод зі звуком в третьому режимі ідеально працює. Гучність в третьому режимі максимальна. Так вже тут все зроблено, вбудовано. Конкретно в цій прошивці. Там є окрема плата накачки звука незалежна. І на ній потенціометр, перемінний резистор, який можна регулювати всередині з під корпусом гучність, голосніше, тихіше. Зараз виставлено, ну, по замовчуванню виставлено на максимальну гучність. От, якщо хочете вимкнути клацання, тоді переходите в гучність, ось так в гучність і виставляєте 0 і зберігаєте. Тоді клацання вимкнуті постійно. От. І, ну, так я користуюсь постійно, тому що вночі, щоб він не заважав спати, у мене вимкнений постійно звук і світлодіод. Вони пов'язані. От, світлодіод зі звуком одночасно вимикається, вмикається. Коли потрібно дуже швидко включити мені клацання, я просто перезапускаю прилад, отак увімкнув, і, як бачите, а ні, збереглися налаштування. Налаштування в цій прошивці зберігаються. От, в минулій не зберігалися. Ось так, переходите в четвертий режим, чекайте, поки погасне світлодіод, в цей момент переходите в третій і зберігаєте. Ну от. Так все легко перемикається. Далі продовжую по... Так, експозицію показав, гучність. Включити, виключити звук. Що це означає? Це саме сигналізація. Це незалежний канал, він ніяк не зв'язаний з клацанням оцим і зі світлодіодом. Це окремий канал, функція сирени, звукова сигналізація. Або увімкнута, або вимкнута. Я завжди її тримаю увімкнута, ніколи її не вимикаю, ну, при моніторингу. Вона при перевищенні порогу, який ви вручну виставите, включить сирену і буде пищати постійно, аж поки фон не зменшиться до безпечного рівня, який ви вручну виставили.
Тому в мене постійно увімкнена. Якщо ви не хочете, щоб вона вам заважала, хочете чути тільки клацання, коли ви ходите по полю, шукаєте, наприклад, якийсь предмет радіоактивний, тоді її вимикайте. І вона не буде сирену вимикати, будуть тільки клацання постійно. Ви можете чути кожну частинку, яка влетіла по цим клацанням. Так, в мене вона увімкнута постійно. Так, далі фоновий поріг. Виставляєте будь-яку 10, 20, 30, 40 і більше мікрорентген. У мене постійно стоїть на 30 мікрорентген, тому що вище 30 ніколи не піднімається фон. І це міжнародна санітарна норма. От. І затискаєте, зберігаєте. Можете ставити 20, якщо у вас ніколи вище 20 не піднімається. Яскравість підсвітки. Від цього залежить акумулятор, реально скільки проживе. Чим менше ставите, тим довше проживе ваш акумулятор. Ну і надовше вистачає одного заряду акумулятора. Ну, більшість ходить на максимальний, тому що дуже добре хоче все бачити, тому залишайте на 15. Так, а коли потрібно, її можна вимкнути, просто затиснувши кнопку один раз і вимкнути так само. Налаштування датчика. От. Тут є три позиції, між ними більше-менше ставити.